Шановні колеги, ми продовжуємо інформувати вас про перебіг виборчої кампанії в Донецькій області. І нагадаю, що зараз в нас працює відкрито для голосування в Донецькій області 12 виборчих округів з 21, і фактична явка виборців станом на 16 годину в 12 округах Донецької області дорівнює 26,7% від загальної кількості виборців, які включені до списків виборців на тих виборчих дільницях, які відкрили сьогодні для голосування. Також у нас є декілька новин безпосередньо з виборчих округів, які стосуються порушення процедури виборчого процесу. Так, в 47-му виборчому окрузі в Слов'янську на кількох підтверджується постійно інформація про те, що на кількох виборчих дільницях переселенцям, людям, що змінили місце голосування без зміни виборчої адреси, видають по два виборчі бюлетені замість одного, як потрібно за законом. Зокрема, такі випадки зафіксовані на дільницях 141, 186, 141, 190 та 141, 200. Нагадаю, що за законом особи, які змінили місце голосування без зміни виборчої адреси, мають отримувати лише один виборчий бюлетень для голосування в багатомандатному виборчому округу за політичні партії. Також, за повідомленнями наших спостерігачів, на дільниці 141 231 в місті Слов'янську виборець, який мав голосувати на дому, проголосував безпосередньо на дільниці. І, на жаль, дільнична виборча комісія не мала права давати йому таке право. Члени дільничної виборчої комісії 141 223 привезли пересувну скриньку для голосування на дому відчиненою. Це знову-таки Слов'янськ. Було зафіксовано декілька випадків, коли в приміщенні для голосування, в приміщенні дільничних виборчих комісій зникало світло. Зараз знову-таки ця інформація перевіряється. Виборці з міста Вуглегірська, що мешкають по вулиці Постишева, це окружна виборча комісія номер 53, звернулись на гарячу телефонну лінію Донецької обласної організації Комітету виборців України з інформацією про те, що вони не змогли проголосувати на дільниці 140 883, це школа номер 42 по вулиці Суворова. Їм повідомили, що вони зможуть проголосувати на одній з інших виборчих дільниць, але коли вони їх відвідали, вони так і не знайшли себе в списках для голосування. За їх словами, на вулиці Постишева декілька багатоповерхових будинків, в яких близько 100 квартир.
А також до 30 приватних будинків. І виборці хвилюються, аби всі ці голоси не були використані без їх відома. Зараз ми також намагаємося з'ясувати цю інформацію. І на даний момент, за інформацією секретаря окружної виборчої комісії номер 53, зв'язку з цією дільничною виборчою комісією немає. Тому ОВК зараз також виїхала на місце і перевіряє інформацію щодо роботи цієї виборчої дільниці. Також протягом дня голосування ми повідомляли про те, що була інформація від Донецької обласної організації Комітету виборців України про те, що декількох виборців в місті Донецьку було обстріляно, коли вони прийшли голосувати на виборчу дільницю. Хочу сказати, що це інформація за зверненням цих виборців на нашу гарячу телефонну лінію, і вона там підтверджується безпосередньо нашою організацією. З виборцями на даний момент з цими все в порядку, тобто вони встигли евакуюватися з місця події. Також за нашою інформацією, конфліктна ситуація виникла в окружній виборчій комісії номер 59, яка зараз розташована в Великоновосілківці. Конфліктна ситуація виникла у зв'язку з тим, що Центральна виборча комісія сьогодні позбавила повноважень голову та секретаря окружної виборчої комісії. І окружна виборча комісія сьогодні обирала головуючого на засідання та секретаря засідання доволі в конфліктний спосіб. Тобто, скажімо, до цього процесу, за їх словами, були залучені і представники збройних формувань, тобто представники батальйону «Дніпр». На цей момент, наскільки нам відомо, зараз на місці події перебувають підрозділ Служби безпеки України, і ситуація стабілізувалась. Робота окружної виборчої комісії відбувається в нормальному режимі. На цей момент це вся інформація, якою ми володіємо. Наступний наш стрім для журналістів планується о 21:30 за результатами і інформацією після закриття виборчих дільниць. Дякую.